Ми якби в тих напрацюваннях своїх говоримо про те, що люди, які займали високі топ-посади, вони мають підлягати або, наприклад, кримінальній відповідальності, якщо їхні дії напряму спричинили порушення прав і свобод, наприклад, там переслідування політичних в'язнів, там застосування тортур, все інше, це парафія правоохоронних органів. З іншою складовою людина могла займати певну посаду, але не приймати рішення, які порушують права і свободи. Але, наприклад, ця людина має певний період не займатися цією діяльністю, бо зрозуміло, що вона жила і працювала в іншому контексті. Є, наприклад, люди, які могли займати певні посади, там, не знаю, секретаря, там, наприклад, помічника або не посади, які не пов'язані з прийняттям управлінських рішень. І держава має сказати, що, наприклад, цим людям очікувати. І ми напрацьовуємо також ці механізми.